1 серпня 2024 рік. Кабінет 117, написано на дверях: начальник відділу соціального захисту населення міської ради.
Да, 20.
Дівчата, скажіть, будь ласка, хто начальник відділу на дверях написано?
16.
Я.
Ви.
16.
Надайте, будь ласка, посвідчення до повного ознайомлення.
Боже, дівчата, можна, то що ми стоїмо тут.
Звичайно, я хочу звернутися.
Дайте, будь ласка, здійснити прийом людей.
Надайте, будь ласка, посвідчення до повного ознайомлення.
187.
З ким ви себе позиціонуєте?
Кава буде потім. Це не кава, це вода, я запиваю таблетку.
Ірина, ви Конституцію України визнаєте?
Розумієте, можете перевірити.
Ірина, ви Конституцію України визнаєте, так чи ні?
Добре, ви мені знаєте, як лучше заказувати, чи по студентському, чи так.
Надайте конкретну відповідь на запитання. Визнаєте? Ірина, ви визнаєте Конституцію України? Отже, підводимо підсумки.
І це. І наскільки можна взяти?
На посаді начальника відділу соціального захисту сидить якась
І що до цього треба? На який термін можна взяти?
Я Конституцію України визнаю.
неадекватна, неуповноважена особа, яка не може надати відповідь на жодне питання. О, почули, визнає Конституцію України. Добре, визнаєте, будь ласка, забезпечте і надайте посвідчення ваше до повного
Який термін можна взяти?
Ви скажіть
Там місяць, три,
ознайомлення.
конкретно, по якому ви питанню до мене звертаєтесь?
півроку.
Я хочу побачити ваше посвідчення. Чи ви є уповноважена і чи ви...
Немає в мене посвідчення. Згідно чинного законодавства, воно не передбачено.
Якого саме? Якого? Назвіть, будь ласка, закон України.
Який термін можна взяти, що до цього треба?
Про місцеве
Який?
І хай
самоврядування і про службу в
Добре,
сказати
органах.
стаття, розділ, пункт, абзац статті закону.
ціну по студентському і таку ціну,
Де таке написано?
Не готова сказати.
понімаєте, білета.
Знаю
А чому ви не
Ну,
згідно чинного законодавства і
готові?
проїзного, да, скільки буде
знаю закон.
Якщо ви не готові сказати, це є неправомірна відмова, розумієте?
коштувати по студентському і скільки буде коштувати.
Це він буде, а він звертався
Офіційно дайте звернення.
Чому я маю офіційно давати?
у ліцей, що там йому казали?
Я маю право звернутися в будь-який час до будь-якого працівника.
Я зараз приділяти свій час для вас не буду.
Якщо ви тільки що сказали, що ви себе позиціонуєте з
Якщо,
Ми тут занесли
органом виконавчої влади,
будь ласка, ви мені
документи, що нам сказали,
ви склали присягу, ви на службі 365 днів, і ви не знаєте, згідно якого чинного законодавства передбачене посвідчення?
заважаєте здійснювати прийом людей. А ви Ви мені заважаєте. Ви не знаєте.
Так ви не уповноважена особа, займаєте кабінет, вам виділяються кошти з бюджету.
Отримуєте зарплату.
Вимога до другого числа.
Ну, це смішно?
То якщо ви щось узнаєте, ви сказали мені, да?
Ще й посміхаєтесь з мене. Що я смішного сказала?
Мені тут багато
Скажіть мені, що смішного я сказала? Що?
Не заважайте приймати людей, будь
Ну, діти відмістка на Польщі.
Я вам не
ласка.
Це я комісіювали зараз їмо в нього ходимо,
заважаю, я вас хочу запитати, посвідчення ви не маєте.
Ви представтесь,
теж поїхав.
Ви тільки що сказали, згідно
хто ви.
Бо в мене теж
якого
Будь ласка,
добре була дитина.
закону ви його не маєте, ви теж не можете
представтесь, хто ви, по якому питанню?
Гунбеу Сергій.
сказати. Я вас хочу запитати, де той облік таких людей, як от, наприклад, Тетяна до вас сьогодні звернулася?
Так, це моєї невістки брат рідний, його
Так.
Де той облік, де людина де його можна побачити?
5-8 років воспитував. Він нам нічого не заплатили,
Є.
Чому досі
Ви побачити його не
бо там 800 чи 10 тисяч.
протягом
можете, бо це персональні дані.
То діти на Польщі, а я ж вдома.
двох діб до людини ніхто не підійшов, не роз'яснив, не повідомив?
У вас це зафіксовано?
Що зафіксовано?
З людиною все поспілковано, план
Він 7 років
Де?
супроводу складений.
він сам сирота, вони самі з Бабівки.
Швидка до людини так і не приїхала. Ну, де воно все? Ви собі втікли і
Швидка їде до людини.
А мама в 14-му теж
пішли посміхатися в кабінет. Ще й
Швидка до людини
загинула на
знімаєте мене на свій
їде.
війну, теж бомбили тоді
власний телефон.
Так.
Горлівку, мама попала під
Я вам на це дозволу не давала.
Я вам також
Ви тільки що
Горлівку, мама
не давала.
сказали, що ви визнаєте
Він
Нам не треба.
Конституцію. Якщо ви її визнаєте, то ви знаєте, що там написано.
потім у Донецьку, потім його вибили і ми забрали до
Так.
Знаєте?
себе. Да.
Так.
Ну, ви маєте право знімати
Я його 7 років
Цитуйте,
мене на свій власний
воспитувала.
процитуйте, будь ласка, що там написано.
телефон? Маєте право?
Та Ірова дитина.
Так.
Добре, скажіть, згідно якої статті Конституції ви маєте право мене знімати на свій власний телефон?
Хорошо, боже, ви мені узнайте. Да.
Будь ласка, назвіть.
Ну, кажіть, Ірина, не мовчіть.
До побачення.
Ви що, виконуєте якісь вказівки Островської, чи ви керуєтеся її якимись переконаннями, чи своїми особистими переконаннями? Ну, що ви робите? Чим ви керуєтесь? Ну, таке враження складається, що не Конституцією. Я бачу, ви сидите і хочете прямо аж дуже посміхатися з нас. Вам так весело, що ми прийшли з жінкою, яка пострадала від неодноразових операцій, перенесла теж декілька, ну, таких життєвих ситуацій.
Угу.
Ну, а вам смішно. То що вам смішно?
Послухайте, все згідно чинного...
Островська тікає, ви смієтеся.
Не перекрикуйте мене, будь ласка.
Скільки це може коїтись? Скільки?
Все згідно чинного законодавства визначено, всі потреби жінки, план супроводу виведення її складних життєвих обставин зафіксований, і все ми будемо спілкуватись тільки з заявницею.
Ірина, скажіть, згідно якого чинного законодавства? Назву, хоч назвіть назву закону назвіть.
Це персональні дані, я вам не буду озвучувати наші подальші дії стосовно жительки.
Згідно якого закону України? Ви ж сказали, згідно чинного законодавства, то якого саме? Якого?
Що вас конкретно цікавить?
Світлана, допомогу надали для жінки?
Мене цікаве ваше посвідчення. Ваше посвідчення, вам смішно.
Консультацію надали для жінки?
Ви йдете і посміхаєтесь в кабінет, вам смішно.
Я посвідчення вам ще раз говорю, не маю, бо воно не передбачене чинним законодавством.
То чому вам смішно? А де воно? Добре, піднімайте той закон, будемо дивитися, де таке написано. Якщо у вас його немає, це неправомірна відмова.
Я зараз не буду з вами піднімати закон. Ви займаєте мій робочий час, і в мене сьогодні прийом жителів громади.
Я ваш робочий час не займаю. Перед тим, щоб казати, що я займаю ваш робочий час, то, будь ласка, покажіть, на що у вас є повноваження.
Ви конкретно не прийшли по питаннях соціального захисту.
Конкретно прийшла до вас і хочу побачити посвідчення.
По питаннях соціального захисту.
До кого я звертаюся? Ну, хто ви така? Ну, хто?
Я вам ще раз розкажу.
Де те посвідчення? Де наказ на призначення? Покажіть хоча б свою посадову інструкцію, де вона?
Офіційний запит, будь ласка.
Відділі кадрів.
Я не зобов'язана давати офіційний запит на ту інформацію, яка не потребує додаткового вивчення, розумієте?
Зобов'язані.
Можете надати її вже і негайно, бо вона не потребує додаткового вивчення.
Зобов'язані. Назвіть, будь ласка, себе.
Ви скільки років перебуваєте на цій пособі і позиціонуєте себе з ким?
Назвіть, будь ласка, своє ім'я. Нехай я запишу вас в картку прийому.
З директором цього відділу, чи з ким, чи з начальником?
Назвіть, будь ласка, своє ім'я.
Це не є мій обов'язок називати вам своє ім'я.
Керівник. Да. Обов'язок я вас маю записати в картку прийому.
Ним не є. Я є жителька міста Красилова. Все, цього достатньо, громадянин.
Я вас маю записати в картку прийому.
Тобто ви відмовляєтесь надати посвідчення до повного ознайомлення, я вірно зрозуміла?
Так, коли я не знаю, хто ви і яке ви питання маєте по моїх повноваженнях, я відмовляюсь.
Добре, повідомляю вас, що по цьому факту буду звертатися до адекватних уповноважених осіб, по факту вам стане відомо. Добре, дякую.